Основна зброя сердюка та їх символ – це рушниця-мушкет. На ранньому етапі це важкі рушниці старого типу, але наприкінці 17 та початку 18 століття сердюки переходять на кременеві мушкети. Мушкет для сердюка – це також інструмент строю. Він стріляє не хаотично, а за командою старшини, з визначеної дистанції та часто з укриття валів. Хоча, звичайно, на одному мушкеті війна не закінчується. До холодної зброї сердюка належала насамперед шабля, козацька або угорського типу, яку підвішували на шкіряному поясі. До неї додаються ніж або кинджал, а в частини сердюків були також і пістолі, один або два, корисні в тісняві на валах чи вулицях. Окрема історія – сокири та бердиші. На відміну від московських стрільців, у яких бердиш був мало не символом корпусу, для сердюків це не була масова фірмова зброя. Інколи сердюків зображували з бердишем при обороні, зокрема при тій же обороні Батурина. Але скоріше це був інструмент гарнізонної служби і все ж таки переважали старі добрі шаблі. Якщо спростити до однієї формули, то сердюк – це солдат із мушкетом та шаблею, який уміє стріляти строєм, тримати вал, рубатися в рукопашній і за потреби взяти до рук сокиру або бердиш на варті. Це вже була, по суті, чисто нова піхота європейського типу.